Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Сьогодні вночі країна-терорист знову атакувала Україну ракетами та дронами камікадзе типу «Шахід». Над нашою областю в Криворізькому районі силами повітряного командування «Схід» було збито одне БПЛА – цей «Шахід». Дякуємо ППО. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші захисники продовжують наносити удари по зосередженню живої сили та військової техніки ворога. За останню добу втрати противника вбитими складають 69 та пораненими 173 окупанта. Знищено 34 одиниці військової техніки окупантів. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, окупанти продовжують обстріли по правому берегу річки Дніпро. На Херсонщині ворог завдав ударів по трьом мирним населеним пунктам та по самому місту Херсон. На нашому напрямку у Нікопольському районі Дніпропетровщини вчора пізно ввечері ворог обстріляв Марганець та Нікополь. У Нікополі поранення отримала літня жінка. Пошкоджено 9 приватних будинків, 7 господарських споруд, газогін та ЛЕП. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Місто живе нормальним життям, як для умов воєнного часу, ну, якщо не рахувати проблеми з водою, тому що економія серйозна. Рада оборони міста продовжує системну допомогу нашим військовому матеріально-технічному забезпеченні в межах своїх можливостей та повноважень. Цього тижня на наші військові частини розподілено різне обладнання та обмундирування, зокрема це 27 ще сучасних квадрокоптерів, 50 ноутбуків, планшетів та багато іншого. Також надано понад 150 одиниць будматеріалів, інструментів, ну і все інше. Щодо ситуації з водопостачанням, вона залишається дуже напруженою та складною. Водопостачання з південного водосховища вже 25 днів здійснюється виключно на резервах. Ну, Каховки немає, тому максимально заощаджуємо воду. Сьогодні провели нараду щодо будівництва водогону «Інгулець-Південне» разом з віце-прем'єр-міністром з відновлення України Олександром Кубраковим та головою профільного комітету Верховної Ради Оленою Шуляк. Ситуація непроста, проєкт дуже масштабний, але роботи тривають. Дякую за порозуміння та допомогу. Також дякую усім, хто відноситься максимально відповідально до економії наших водних ресурсів. Про наші мирні перемоги. В Луцьку відбувся чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів. Наша землячка, спортсменка ДЮСШ номер 7 Мосейчук Ельза в складі команди Дніпропетровської області стала бронзовою призеркою чемпіонату в естафеті 4 на 400 метрів. Вітаю Ельзу, її тренера Людмилу Худик та бажаю нових досягнень.
Сьогодні відзначається День зенітно-ракетних військ повітряних сил ЗСУ. Їхню роботу майже ніколи не показують СМІ, але саме від них багато в чому залежить безпека мирних міст України. І працювати їм доводиться фактично кожну добу, як, наприклад, і сьогодні. Часто вони роблять з ракетами ворожого типу, як вони кажуть, аналогов нет в мире, неможливе і збивають те, що весь світ думав збити неможливо. Щиро дякуємо, вдалого перетворення на металобрухт усіх ворожих цілей. Як завжди зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, віримо у наші незламні збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!